Ну що, покажу вам ще сьогодні снігу трошки. Хотіла вам розповісти. Зараз у нас такий моросить невеличкий дощик. Хочу ще раз нагадати, що зараз ми з вами в Новій Шотландії, в місті Стеллартон, Канада. Перечитала я всі ваші пости. Хай. Перечитала всі ваші пости, все перечитала, коментарі ваші перечитала. Дуже люблю читати ваші коментарі. Ну, все, зараз пройдемося з вами в центр міста. Я кожного вечора трошечки-трошечки прогулююсь. Той, хто мене питав, чи мої сусіди зі мною здоровкаються, чи коли бачать, що я проходжусь. Так, особисто, особливо, коли я в прошлому році, ну, та й в цьому році ж, <laughs> ні, в прошлому році. В прошлому році ходила на роботу пішки, то було 3 кілометри, коли я йшла туди і в зворотньому напрямку. Як я тільки встроїлась на роботу, то ходила я кожного дня. Зараз трошки інша ситуація. Мене підвозить одна на роботу, друга інша забирає з роботи. Ну, не завжди, а тоді, коли в них є час і коли вони на роботі. Дівчатка, <laughs> вони кажуть, моя хост казала: "Ні-ні-ні, ні, треба їздити тільки автобусом, оцим заказним". Тут є заказний автобус, його можна заказати, але він коштує 14 доларів в день. 7 доларів приїхати на роботу і 7 доларів поїхати з роботи. Ну, для мене це дорого, тому що виходить 300 доларів в місяць і, ну, якби це дорого. От, я лучше пішки піду, але буду мати що купити. На 300 доларів я собі можу купити багато їжі. Для мене це непогані кошти. О, тут вітерець такий. Вам, мабуть, не дуже буде чутно мене, але хотіла показати місто. Сьогодні в нас було зранку прям снігу, так, ну, сантиметрів, можливо, 5 випало, небагато снігу, але був сніг і десь нульова була температура. Зараз іде невеличкий такий дощик. От. Але я хочу сказати, що канадці, вони зонтиків ніколи не носять. Ну, ось, може, можливо, комусь буде цікаво. Тут піцу продають. Можна купити піцу. Її на винос тут піцу продають.
Щось сьогодні Андрей Піца закрита. Вже не знаю. А, Monday і Tuesday, бачите, закритий. Іноді вони тут вивішують роботу, що їм потрібні. Ну, офіціанти там, хто там, мить якийсь посуд. От. Таке іноді я була проходила, то бачила. От, так що ні, люди ходять, це ж не значить, що зовсім ніхто не ходить. Вигулюють собачок, ходять. От, кудись, але масово не ходять. Оце ми з вами проходимо, той, хто тільки з нами недавно. Оце ми зараз проходимо, ото бібліотека. Там можна взяти книжку, вони такі, знаєте, бібліотеки в них є центром такого, знаєте, всякого культурного якогось подій якихось. От. І там на вході стоїть столик, і на столикі лежать тести від ковіду, ну, щоб провірити ковід. От. Так що. Хай. От. От. Оце ми проходимо поліцейський участок з вами. Тут у нас в Стеллартоні. Я живу в самому центрі, на вулицю нижче від самого центру. Ну, мені дуже подобається, тому що моє місце положення, там, де я живу, близько до банку, до продуктового магазину, де з одежею магазин, то мені далекувато, якщо йти пішки. От. Банк ще працює, бачите. Ну, вже сам банк не працює, але цілодобово можна зняти кошти, як і всюди. От. Оце філіппінський магазин. От. Business house. От. Тут в центрі теж здаються квартири, і тут в центрі тут теж живуть люди. Це не просто бізнес такий центр, а в центрі теж живуть люди. Он їде автобус, це місцевий local bus, бачите? Їде місцевий автобус, він зовсім пустий їде. Але він їздить, знаєте як, він їздить раз в час. От, і він їздить тільки з понеділка по суботу, в неділю він не працює. Починає щось там працювати з 7 години. Ну, тобто на роботу я б ним не могла їздити, тому що, ну, він якраз не йде в цей час. І їде він, їх там на рейсі всього, по-моєму, 4 штуки. І вони оце якби кружляють. Там трошки по різним таким гілочкам. От.
Ну, ось таке. Хтось, хто казав, що в мене на кухні там бардак і дуже багато всього. Ну, я б не сказала, що там бардак, але багато всього це так. Але я всім всім користуюсь. Я люблю не жити. І для мене було важливо приїхати. Я дуже переживала, коли їхала. Для мене було важливо, щоб не перетворилось моє життя в те, що я можу тільки, знаєте, в мене одна якась тарілка, одна вилка з ложкою і одне якийсь стакан, з якого я п'ю каву, там, чай, п'ю, їм щось. Ну, тобто для мене комфорт важливий. <laughs> Я люблю і кавомашини, і люблю і чай пити, щоб воно мені приготувало, і тости, і мікроволновку. Я всім, всім, всім користуюсь. Знаєте, це, мабуть, таке наше, більш таке наше пострадянське, що якщо людина живе одна, то їй вже й нічого не потрібно. Тобто це не якесь неповноцінне життя. Але приїхавши тут в Канаду, я бачу багато жінок, чоловіків живуть одні. І я вам хочу сказати, що їхній будинок не має різниці від того, якби там жила сім'я. Ну, є все. У мене ось поряд зі мною живе мій лендлорд, друга половина будинку це займає лендлорд. От мій, той, що здає мені в оренду. Я була в нього в будинку. Так в нього отам техніки, тут живе чоловік, в нього там скільки техніки цієї на кухні. Він любить готувати, він там все запікає, щось випікає, щось пече, але він один. Ось він собі пече все. Пече, щось готує. Він працює з дому зараз і іноді підпрацьовує ну, на local bus і. От. Ось так. Хочу сказати, якщо про нашу фабрику сказати, то в нас в Україні, ну, в моїй місцевості рахувалося так, що якщо це, ну, наприклад, швейна фабрика, то там працюють одні жінки. Ну, механіки, можливо, там, керівники будуть чоловіки. Тут я такого не зустріла. Тут багато-багато в нас працює чоловіків, вони сидять і шиють.
Їх менше, ніж жінок, але чоловіків дуже багато. Ну, якщо так в процентному відношенні. Багато філіппінців працюють чоловіків, індійці працюють чоловіки, і канадці чоловіки працюють. Тобто це не тільки тут, що це жіноча така професія, все. Чоловіки тут не працюють. Працюють. А керівниці в нас жіночки. От. Про що ще хотіла? Ага, мене питали ще про медичну страховку. За медичну страховку розкажу зараз. Ви коли приїжджаєте, коли приїхала я, то мала медичну страховку, зразу подавалась на сайті, подавала заявку на медичну страховку і на безкоштовне. Тут медицина в Канаді безкоштовна і медична страховка теж безкоштовна, яка така ж сама, як і для канадців, така і для українців. Вони таку ж саму надають і українцям. Тобто вона покриває все, окрім стоматолога, якихось речей, окрім окуліста, масаж, ну щось таке, вже таке. Але всі операції, все, все, все буде оплачено. Тут ще чим відрізняється від України, що якщо ви звернулись до лікаря і лікар вам виписав медикаменти якісь, то ви прийдете просто в аптеку їх і получите. В електронний передадуть, або ви принесете свій рецепт, і по рецепту вам видадуть лікарства. Всі підберуть і видадуть лікарства, ліки видадуть. І вони будуть для вас безкоштовні. Так, тут є, продаються ліки, ви можете купити ліки, якщо ви не йдете до лікаря, а самі щось там вип'єте, випити собі хочете, то можете купити. Вітамінів багато, вони продаються і в продуктових магазинах, і в Собіс, і всюди-всюди. Є багато аптек. Ну, ось тут, в нашій місцевості, ой, напевно, на цей городок їх, мабуть, штук 5 аптек тих, великі. Це не маленька аптека, а такі великі. Тобто, якщо вам виписав ліки лікар і прийом лікаря, це все буде безкоштовно. Багато людей мають сімейних лікарів. Я теж подала заявку на сімейного лікаря, а багато людей і не мають сімейного лікаря. Тоді ви просто звертаєтесь в лікарню, вам назначають якогось лікаря і ви записуєтесь до лікаря. Так, тут трошки воно все по-іншому, чим в Україні. Ну, ви знаєте, я ось, моя хост, вона людина вже така в літах, їй 75 років. От.
І вона багато приймає ліків різних, вітамін, різних ліків, ну всього такого, знаєте, що потрібно. А я дивилась, спочатку не могла зрозуміти, думаю, скільки ж це все коштує? Це ж коштує величезних коштів. А потім, коли я зрозуміла, що медична страховка покриває все-все-все. Я теж користувалася вже медичною страховкою, але я додатковою. 3 місяці відпрацював на фабриці, я мала додаткову страховку Blue Card. Ця страховка, вона діє в Канаді і в Сполучених Штатах. За неї я плачу щось 7,5 доларів в тиждень, ну, наверное, 15-30 доларів. 30 чи 40 доларів я в місяць плачу, остальне покриває мій роботодавець по цій страховці. Ну, я користувалася цією страховкою, я провіряла зір в клініці. Я просила мою начальницю, я спитала, говорю, мені треба нові очки, тому що, ну, я все время сижу шию, то очки мені потрібні. От. Вона сказала: "Окей, я тебе відвезу". Вона мене відвезла в клініку, там перевірили мій зір. Те, що я казала, там з України показала свої очки, вони щось там провірили, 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 щось там скривилися і виписали свої. Prescription виписали свій. От. Перевірили зір на катаракту, на все, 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 все. Десь перевірка була десь 1,5 години. На різних приборах мені там перевіряли, щось капали в глаза. Ну, довго це було. От. Потім виписали рецепт, сказали, що все гарно у вас, але зір падає, ну, якби є. От. І виписали мені рецепт. Я могла купити в них очки, тобто заказати, так? Але вона мене повезла, сказала, там гарніші, і вона мене повезла в іншу клініку, і там ми заказали очки. Дивіться, прийом цього лікаря, ну, окуліста, коштував 150 доларів. Але я нічого не платила, тому що це покрила моя страховка. Якби мені треба було ще раз перевіряти, то ще раз би покрила моя страховка. Очки я купила десь 375 доларів стояли очки. Я вибрала вже, які хотіла, і з напиленням, і там з якими антибліками. Я сказала, все, що можна, туди можете ліпити. У мене страховка все покриє. От, вибрала собі оправу, яку хотіла. От, і Через 2 тижні їх виготовили. Я поміряла оправу, вибрала, ну, саму форму оправи. І через 2 тижні я отримала очки. Поїхали, мене моя вже хост повезла, і ми забрали очки. Це було літом. От, забрали очки, і я так думала, думаю, ну, треба тоді купити і футляр для очків, щоб уже раз нові очки, скло стоїть, ну, гарне. Думаю, щоб не потерлися, то вже куплю тоді футляр. Але ні, футляр дається, це все в комплекті, йде футляр, чим протирати, все, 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 цей весь комплект йде в комплекті, верні. От. Ну, ось, якщо про медичну страховку. Більше я якби не зверталася, мені не потрібно було звертатись, а вітаміни, які мені потрібно було, я просто купляла за свої кошти вже в аптеці. От. Ну, ось це про медичну страховку. Ага. Які ще були питання? А, хотіла ще раз, ще і ще раз. І мені кажеться, я в кожному відео розказую про те, що якщо ви збираєтесь їхати, а тут уже часу до 31 березня зосталось зовсім-зовсім мало. Спробуйте в Фейсбуці пошукати групи різні. Вони різні, вони кожного разу з'являються якісь нові, міняються ці групи. І знайдіть собі або приймаючу родину. Ну, або хоч подивіться, куди ви їдете. Тому що, ну, багато таких я читала, і багато, коли люди приїжджають, в аеропорту вийшли, потім дивляться, а куди ж я приїхав, а де я буду жити, а що я буду, де я буду працювати. Дуже-дуже важко буде без приймаючої родини. Все ж таки, ось тут багато я з ким спілкувалася, ті, що тут, ну, українці, пошти, ну як вам сказати, пошти всі приїжджали в приймаючу родину. Спочатку, коли почалася ця програма для українців, тут було дуже багато приймаючих родин. Вони були всі готові прийняти українців. Але з часом вже така тенденція випадає. Я не знаю, зараз можливо знайти якусь приймаючу родину чи ні, але спробувати потрібно. Тому що, коли ви знаєте, є людина, яка вам може розповісти про місцевий досвід, про якісь в неї є знайомі місцеві, де кому вона може позвонити, щось сказати, десь допомогти, кудись повести вас. Ну, це дуже-дуже важливо. Їхати в нікуди, ну, це дуже ризиковано.
Ну, той, хто бачив, що в мене тут були, приїхали мама з сином, і вони чомусь вирішили, що можна до мене припертись на поріг. Якщо я веду блог, якщо я веду канал, то і комусь переписала, написала якісь пару добрих слів, то можна до мене припертись. Ну ні, я ще раз кажу і всім вибачте, але ну, не шукати приймаючу родину, не в себе поселити вас я не можу. Я не маю такого ресурсу. Це не тому, що я така противна і не хочу, а це тому, що дійсно мені дуже-дуже важко. І я, ну, одна тут виживаю, ну, в мене все налажено, я ще когось я не потягну на собі. Ну, в мене немає машини, в мене немає куди возити. Ну, це неможливо. Тому ось так. Ось таке коротеньке відео. Ну, можливо, не дуже коротеньке, але, ну, з вами була Світлана. Дуже хочеться, щоб у всіх, хто збереться їхати, все в них вийшло. Читала коментарі, що хтось пише, приїхав із мовою і все ж таки не вийшло. Знаєте, це треба, ну тут про що можна сказати? Тут можна сказати про одне, що це сприйняття наше. Я коли їхала, ось моя була установка на те, що я їду не в чужу країну, а в іншу країну. І ця країна мені дуже сподобається. Якщо вона не буде агресивна до мене, то вона мені дуже сподобається. І мені дійсно Канада дуже сподобалась. Мені подобаються люди, ну неймовірні люди, які вас завжди підтримають. Завжди, якщо ви звернетесь до канадця, він зробить все, що можливо, щоб вам допомогти. І це так, знаєте, дуже-дуже зворушливо. Тому дуже хотілося, щоб ви написали про кулінарні відео. Я подумаю. Дуже хочеться самі щось познімати, щось приготувати. Можливо, буде цікаво, якісь так, я подумаю, що таке, знаєте, те, що їдять тут в Канаді і чого не їли ми раніше. Я, наприклад, особисто я не їла ну, ніколи кленовий сироп. Для мене це було такий, знаєте, мій перший досвід тут в Канаді. Хтось каже, а ми його завжди купляємо. Ну, можливо, так. А я було по-іншому. Тому з вами була Світлана.
Всього вам найкращого, Україні перемоги, всім, хто їде, тримайтесь, ви їдете не в чужу країну, ви їдете в іншу країну. І цей досвід дуже-дуже важливий в вашому житті. Якщо є така можливість, чому б ні? Bye-bye!